Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж зірки приготували для вас на цей місяць, риби. Прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Почнемо з тих, хто працює, і подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Спочатку для тих, хто працює. Ви знаєте, дуже багато у вас на роботі скритості, вам не договаривают. Давайте я вам сразу так почну: вас обманывают, ваше предприятие закривається. Так що вам краще пошукати нову роботу. Для тих, хто в пошуках роботи, в этом місяці для вас цей пошук буде невдалим. Відносини. Відносини. Для тих, хто в бракі, і подивимось для тих, хто в пошуках відносин. В браке. У вас в браке конфліктів великих не буде. Будуть такі маленькі конфлікти, і ці конфлікти будуть стосуватися шпигування. Ви, буває, перевіряєте телефон своєї другої половинки або кармани, і є таке невеличке недовір'я. Ну це ви робите зря. У вас зрад немає, у вас такі чисті відносини. Якщо ця половинка ваша захоче зрадити, вона вам об этом скаже. Тому що у вас в бракі чесні відносини. Немає скелетів. Практично нема скелетів. Ті, що вони маленькі, вони не стоять цих конфліктів. І ще вас чекає невеличка подія, до якої ви готуєтеся. Це або вас пригласять на якесь свято, або ви до нього готуєтеся. Для тих, хто в пошуку відносин, ви вже розочаровані і думаєте, що вже все. Нікого ми не зустрінемо, нікого не буде, але на самом деле ви зустрінете ту людину, з якою дуже довго проживете разом. Головне, не поспішайте, вона вас сама знайде. Здоров'я.
Зі здоров'ям. Зі здоров'ям у вас є великі проблеми з серцем. Ви дуже часто переживаєте і нарушається ваша нервова система і страдає сердечко. Є з цим невеличкі проблеми. Ну, вам головне не стресувати, успокоїтися, і все в вашому здоров'ї тоді наладиться. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свій знак. До зустрічі!